Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
Привіт, друзі! З вами програма «Двоколісні хроніки» та я, її ведуча Yaryna Kvitka. Нагадую, ми з Володимиром їдемо на велосипедах від України до Австралії у пошуках культури, цінностей, музики та особливостей народів, що відрізняються від нас з вами, українців. Цю програму ми записуємо безпосередньо у дорозі, тому не дивуйтесь, коли час від часу з'являтимуться звуки, що навколо нас.
Команда сміливців із гурту «Фолькнери» проїде на велосипедах півсвіту від України до Австралії. Музиканти беруть мінімум речей, щоб отримати максимум емоцій.
Вони відкриють Україну світу, і світ поділиться з ними своїми скарбами, традиціями, піснями, історіями. Вперед із двоколісними хроніками.
Зараз ми з Володимиром приїхали на наших велосипедах в найбільше місто Непалу, воно ж є і його столицею. Це місто-мільйонник з багатою тисячолітньою історією. Археологічні розкопки, що проводились в цьому місті, підтвердили існування тут колись давньої цивілізації. Воно розмістилось у родючій долині між гімалайськими хребтами на річці Бахматі на висоті тисяча триста шістдесят метрів над рівнем моря. В цьому місті індуїзм та буддизм рівноправно існують поруч. Саме тут знаходяться найбільші в світі та найважливіші буддийські ступи, а ще багато різних та цікавих храмів. Це місто у нас асоціюється з пилом та людьми, що ходять у масках, аби хоч трохи менше його вдихати. Трафік тут, як і у всіх столицях, пожвавлений, людей багато і на кожному кроці щось продається. Тут ми споживали багато фруктів та овочевих салатів. Чого-чого, а природних вітамінів в цьому місті продається достатньо. Пропоную зараз на кілька хвилин зануритись у звук цього міста.
Звуки іншої країни.
बाइक जस्तै छ, हेर न, हेर न, बाइक जस्तै छ यो। ए बाइक जस्तै छ त। सक्दैन।
Двоколісні хроніки. Веломандрівка з України до Австралії. Світ, який відчув Україну.
Отож, ми у місті Катманду, столиці Непалу та найбільшому місті цієї невеличкої гірської країни. Катманду було засновано сімсот двадцять третього року і довгий час належало народу Невар. До шістнадцятого століття воно носило іншу назву – Кантипур, а в тисяча сімсот шістдесят восьмому році місто захопили горкхи і зробили його своєю столицею. тисяча вісімсот сорок шостого року в Катманду відбулася котська різня, під час якої загинуло понад сорок представників правлячої династії і прем'єр-міністр країни. З того часу і аж до тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року Непалом керувала родина Рана. Правління Рана було тиранічним, населення масово експлуатувалось. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році місто Катманду сильно постраждало від землетрусу. Зараз Катманду є найбільшим містом Непалу та його адміністративним, економічним і культурним центром. Це великий транспортний вузол, у якому перетинаються головні залізничні та автомобільні магістралі регіону. Тут також знаходиться міжнародний аеропорт та посольства різних країн. Головним чином нас в Катманду цікавили посольства Індії та М'янми, аби підготувати візи, чим ми і займались тут довгий час. Але спочатку про перше враження від цього міста. На жаль, воно було негативним через величезну кількість всепроникаючого пилу, трафік та незліченні натовпи людей. А ще один надокучливий хлопець, що нюхав клей, справив на нас ще гірше враження від міста. Проте потім день за днем все змінювалось. Перший тиждень ми жили в хлопця на ім'я Локендра, якого знайшли по каучсерфінгу. Нагадую, каучсерфінг – міжнародний сайт, де люди по всьому світу можуть допомагати один одному з ночівлею та перебуванням в тому чи іншому місті, країні. Це не комерційний сервіс, тож від вас не може вимагатися жодної оплати. Все на основі гостинності і доброї волі. Тут, в домі Локендри, було дуже весело. У нього досить велика територія з кількома маленькими будиночками. Це і хата, і офіс. Разом з ним ще живе Петрик, це, до речі, оригінальне непальське ім'я, та ще один їхній друг-школяр. Зараз Локендра активно приймає таких, як ми, каучсерферів, тому у нього завжди повно людей та весело. Отож, коли ми вселилися сюди, тут вже жив один українець, Женя з Чернігівщини, зустріч з яким для нас була надзвичайно радісним моментом. Женя одразу став нашим другом і навіть планує в Таїланді до нас приєднатися. Щоправда, він хоче не їхати на велосипеді, а, щоб ви думали, бігти, причому аж до Австралії, до Сіднея. Женя надзвичайно позитивний хлопець і сироїд, тобто не вживає варену чи температурно оброблену їжу. Зізнаюся, мене він цим трохи заразив, тому зараз я намагаюся споживати більше сирої їжі, щоправда, в похідних умовах це не так-то й легко.
Також Женя ходив виступати на вулиці, співає під гітару лише позитивних пісень для місцевих непальців. Тож тут в Непалі ми теж почали давати вуличні концерти, але спершу візи.
Об'їхати півсвіту на велосипеді реально. Українці вміють дивувати. Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
З індійською візою було трохи клопоту, бо з нового року в консульстві діють нові правила. Тепер їм треба обов'язково з документами подавати підтвердження бронювання авіаквитків в обидва боки та готелю. Про подорож на велосипеді та ночівлю в наметі тепер і чути ніхто не хоче. А також треба подавати з документами довідку з банку про наявність коштів на рахунку. Бронювання з можливістю подальшої відміни досить легко робиться на багатьох інтернет-сайтах, чим ми і скористалися. Подавши всі відповідні документи і заплативши за візу по п'ятдесят доларів з особи, ми мусили чекати тиждень на відповідь. Також за новими правилами віза видається на місяць і без коридору, тобто дія індійської візи починається з дня подачі паспорта. Як бачите, індуси суттєво ускладнили умови для бажаючих мати їхню візу, причому не лише нам, українцям, а й усім іноземцям. Тож за тиждень ми подали паспорти, і наступного дня вони поповнилися ще однією візою. Потім ми робили м'янмарську візу. З нею взагалі ніяких проблем не було. Через два дні вона була у наших паспортах, коштувала по двадцять доларів з особи. Віза видається лише на двадцять вісім днів, зате з коридором у півроку. Ой, гаразд, тепер час розбавити цю ділову інформацію місцевою музикою, а потім повернемося до нашого перебування.
Слухай, як співають різні народи, і мандруй з двоколісними хроніками.
Через день після нашого приїзду до Локендри його хата поповнилася англійцем, мексиканкою та португалкою. Тож стало ого-го як весело. А ще через два дні прибули Ліза та Женя. І ви не повірите, також з України. Тепер тут у нас утворилася ціла українська комуна посеред Катманду, яка щовечора розважала непальців червоною рутою та іншими українськими піснями. А ще за кілька днів ми співали «Многая літа» для Жені з Чернігівщини. Він святкував день народження. Також тут в Катманду ми з Володимиром кілька разів влаштовували вуличні концерти поблизу головної ступи Будданат. Одягали автентичні вишиванки, намисто, брали наші інструменти, колісну ліру й барабан та йшли звеселяти непальців. Таким чином ми знайомимо місцевих мешканців з українською піснею та водночас хоч трохи поповнюємо бюджет нашої експедиції. Зазвичай граємо не більше години, і за такий виступ в Катманду ми отримували тридцять-тридцять п'ять доларів. Таким чином заробили собі на ще один барабан, вже непальський, який теж тепер їде з нами до Австралії. Та завжди мали кошти на фрукти.
Ці вуличні виступи тут, біля ступи, були справді чудові, та й реакція публіки фантастична. Люди завжди оточували нас щільним колом, плескали, уважно слухали, як то кажуть, з розкритими ротами. Дехто навіть кидався у танок під наші барабанні ритми та давні українські пісні. Одним словом, ми їм хоч трошки подарували щастя.
Двоколісні хроніки. Веломандрівки без меж. На Радіо Промінь.
Одного разу, виступаючи біля ступи Будданат, ми несподівано почули «Слава Україні!». То був Ярослав з друзями-українцями. Вони вже тут кілька років навчаються в Тибетському університеті, вивчають тибетську мову та санскрит. Того ж вечора зібралося з десяток українців, повели нас в місцеве кафе на вечерю. Там ми ніяк не могли наговоритися, тому пообіцяли через кілька днів переселитися до Ярослава, який одразу став нашим товаришем. В цьому кафе Володя ласував національною стравою, що має назву момо. Зовні нагадує наші вареники, але спосіб приготування трохи інакший. Володя сказав, вареники смачніші. Я купувала місцевий йогурт, тут він дуже-дуже смачний, хоча насправді кращий в сусідньому місті Бхактапур, куди ми скоро поїдемо. А тепер трохи про головну ступу, тобто храм тибетців Будданат, яка вже понад тисячу років стоїть тут в Катманду і біля якої ми найбільше провели часу.
Побачити на власні вуха.
Ступа Будданат знаходиться в районі Катманду, де живе багато тибетців, які свого часу втекли сюди від китайського гніту. Вона доволі велика і вражає своїм зовнішнім виглядом. Навколо неї знаходяться десятки тибетських монастирів різних шкіл та напрямків. Ступа Будданат збудована в шостому столітті і вважається головним центром тибетського буддизму в Непалі. Вона круглої форми, білого кольору, зі всевидючим оком на вершечку шпиля, прикрашена безліччю різноманітних прапорців, які радісно тріпочуться на вітрі, наче розказують якісь історії. Зверху і донизу ступи на кожній терасі є інші маленькі ступи з терасами, де моляться буддисти. На кожній терасі розміщені молитовні барабани, кожен буддист їх крутить щодня. Вважається, що чим більше буддист крутитиме ці барабани, тим швидше звільниться від земних страждань і відійде у нірвану. Тому біля підніжжя ступи завжди багато буддистів, які ходять по колу і крутять молитовні барабани. Хода довкола ступи відбувається лише за напрямком руху сонця і припиняється лише вночі. І так вже протягом багатьох століть.
Також це місце є визначним туристичним центром, тож туристів з усього світу тут постійно багато, а для них безліч всіляких крамничок та кафе довкола території храму. Як ви можете здогадатися, ціни у них значно завищені.
Двоколісні хроніки. Веломандрівка з України до Австралії. Світ, який відчув Україну.
А тепер трохи про буддизм. Отож, це релігійно-філософське вчення про духовне пробудження, яке виникло близько шостого століття до нашої ери в давній Індії. Засновником вчення вважається Сіддхартха Гаутама, що в подальшому отримав ім'я Будда Шак'ямуні. Буддизм поширений переважно в Азії, від Шрі-Ланки до Бурятії і від Калмикії до Японії. Вважається, що це одна з найдавніших світових релігій, яка сповідується в багатьох регіонах світу. Основні положення буддизму викладені в так званих чотирьох шляхетних істинах. Перша – життя неминуче пов'язане зі стражданнями. Друга – причиною страждання є жага буття і чуттєвих насолод. Третя – щоб уникнути страждань, слід звільнитися від цієї жаги буття. І четверта – досягти повного заспокоєння, тобто нірвани. Буддизм вчить робити добрі вчинки, уникати вчинків злих, а також очищувати та розвивати розум. Мета цих практик – покласти край стражданням та досягти згасання жадоби, злостивості та хибних поглядів, досягаючи при цьому пробудження – бодхі. Для звичайних людей Будда давав прості моральні накази – не вбивати ніякої живої істоти, не красти, не говорити неправди, не вживати п'янких напоїв, уникати розбещеності, бути прихильником до всіх. Але за найвищий ідеал він вважав мудреця, що уникає любові й радості та перебуває в повній душевній бездіяльності. Через це в буддистів поширилося незвичайне чернече життя, постала сила-силенна монастирів, в яких прихильники нової релігії наслідували свого вчителя.
Об'їхати півсвіту на велосипеді реально. Українці вміють дивувати. Двоколісні хроніки на Радіо Промінь.
О, ця гроза тут в Катманду розпочиналася зазвичай після обіду і тривала до пізнього вечора. В домі Ярослава під час грози ми мали чудову нагоду багато говорити і пити місцеві чаї. Як сказав Ярко, гроза – це досить нетипово для Катманду в цей сезон, але оскільки місто розташувалось наче в ямі серед гір, то цілком зрозуміло, що час від часу тут можуть перепадати дощі. Ці грози тривали зо три дні. В такі дні ми не ходили виступати, лише релаксували, мали навіть чудову нагоду переглянути кілька фільмів. Давно ж бо не дивилися добротного кіно. Переглянули відому стрічку «Кабаре» та кілька фільмів Мартіна Скорсезе.
Одного разу нам всім трьом одночасно, мені, Володі та Ярославу, прийшло в голову зробити вечір борщу та вареників. Давно ж бо не їли нашого українського. Ярослав пообіцяв запросити своїх друзів, це виявились мексиканці та один іспанець. Того дня ми попрацювали на славу. Перш за все скупили всі інгредієнти на борщ та вареники. Але, на жаль, нормального білого борошна тут в Катманду не знайшли. Взяли якесь таке сіре, наче з висівками, на якому було зазначено «органік». Через таке борошно вареники вийшли темного кольору і на смак геть не такі, як ми очікували. Проте по-своєму досить смачні. Начинку робили з капусти, а також з картоплею і грибами вкупі. Навіть була місцева сметана, хоча вона більше нагадувала йогурт. Хоч ми, українці, і усвідомлювали, що ці вареники вийшли не зовсім вдалими, але мексиканці з іспанцем талували, що аж за вухами лящало. Українська кухня їм помітно була до смаку. А от борщ вдався на славу, на сто відсотків, такий, про який ми з Володією вже півроку мріяли, починаючи від старту експедиції. Ми наварили здоровенну каструлю на десять літрів, і ви не повірите, її всю з'їли. Хлопці по кілька разів докидали собі і заїдали цибулькою. А мексиканець Маурісіо сам інтуїтивно здогадався кидати вареники у борщ і так ласував, як справжній козак. Ох, на ту мить ми наче перенеслись в Україну на якесь свято. Так було добре і смачно. Того вечора ми ще всім поспівали українських пісень під колісну ліру і довго розповідали про сумну ситуацію між Україною та Росією, що це все тягнеться останні довгих триста років. Дуже сподіваємося, що нас зрозуміли. От і все, друзі. На сьогодні досить двоколісних пригод, більше за тиждень. А тим часом не забувайте частіше сідати на велосипед. Цю програму записали у Непалі. Я її ведуча Yaryna Kvitka та звукорежисер Володимир Муляр. Миру всім! До зустрічі!
सरर हावा फरर पिपला तर तिमी छेउ नहुँदा छैन शीतल, तिमी छेउ नहुँदा छैन शीतल। सरर हावा फरर पिपला तर तिमी छेउ नहुँदा छैन शीतल, तिमी छेउ नहुँदा छैन शीतल।
Двоколісні хроніки. Стежте за нами в ефірі Радіо Промінь. Далі буде.